Ульо. Ви знаєте, що ваш інтернет повне лайно?
Ні.
Постійно якісь перебої і повільна швидкість.
А ви дзвонили на гарячу лінію?
Та до вас хрін дозвонишся. Я вам і у Фейсбуці на месенджер не раз писав, там теж глухий ліс.
Я зараз в руках тримаю вашу квитанцію. Тут сказано, що у вас місячна заборгованість у розмірі 270 гривень, яку негайно потрібно погасити. Якщо ви цього не зробите до наступного тижня, у вас виникнуть проблеми, адже справа перейде до суду.
Знаєш що? Засуньте собі той папірець в гузно. Чорта з два я заплачу. За ваш тормознутий дебільний інтернет! Щоб ти всрався, курво! Дістали. Йолопи! Якого драного Йосипа я буду платити за цю парашу? Ні Інстаграм, ні Ютуб толком нафіг не грузить. Мій фюрер, давайте спробуємо інший провайдер. Купимо модем з хорошим вайфаєм, щоб по всьому бункеру ловив. Шнель!